З усіх фруктів та овочів, які можна вирощувати в їхньому саду, мало хто має таку універсальність, як цибуля та часник, основні інгредієнти незліченних страв. Ці цибуля також дуже добре зберігаються, іноді до шести місяців, особливо якщо ви тримаєте їх у прохолодному, темному і сухому місці. Садівники, які тільки починають освоїти процес вирощування, часто задають питання про те, що робити, коли настає час очищення та висихання врожаю. Як зрозуміти, коли настав час викопати цибулини, і як переконатися, що вони повністю висушені і готові до зберігання? І що мені робити з усіма цими дивними лампочками та пошкодженими гвоздиками, які потрібно їсти якнайшвидше? Від належних подій у саду до способів використання стрільців часнику, вивчіть наші професійні табори на часнику та цибулі. Зупиніть поливати перед збиранням. У міру наближення часу врожаю уникайте поливу цих рослин. Дослідження показують, що це може спричинити їх розпад. У цей період краще їм бути в абсолютно сухому ґрунті. Коли нижнє листя цибульних рослин починають кип'ятити і висохнути, то необхідно зупинити поливу. На цьому етапі свого життєвого циклу рослини просто не поглинають багато води. Якщо ви все ще поливаєте його або підете, підземні лампочки можуть бути зігнуті через зайву вологу в ґрунті. Це останнє, що ви хотіли б безпосередньо перед рясним урожаєм. Заздалегідь підготуйте добре дренований ґрунт і ретельно стежте за першим закритим листям, щоб точно знати, коли зупинити поливу. Урожай у потрібний час. Ви зрозумієте, що настав час збирати врожай, коли приблизно половина листя часникової рослини загине або загине. Якщо у вашої рослини шість листків і три нижні аркуші стали коричневими, млявими або хрусткими, то настав час. Візьміть рослину в основі однією рукою і обережно витягніть її з землі. Однак, навіть якщо здається, що врожай все ще рано, корисно для ретельного контролю покритої лусочки біля основи рослини. Якщо у вашої рослини все ще є основні листя, але ви чітко бачите, що лусочки покриття почали руйнуватися, вийміть його. Коли половина листя вимерла, цибулина повинна бути близькою до максимального розміру, зберігаючи цілісні лусочки покриття. Якщо ви залишите цибулину в землі набагато довше, ніж цей період, шкала покриття почне гнити. Лампочки без високоякісної лусочки не будуть зберігатися правильно, тому їх потрібно швидко їсти. Що робити, якщо настав час, але лампочки нелегко вийти з землі? Якщо легкий ковток не витягується з землі, не тягніть сильніше.
Ви можете випадково зламати його. Натомість візьміть садовий винос або лопату. Ідіть на бік і підніміть ґрунт лампочками. Просто не пробивайте цибулю випадково, особливо якщо ви використовуєте вил. Сусіть правильно та ретельно. Після вилучення часнику належним чином висушіть, щоб він не погіршувався при зберіганні до очікуваного періоду. Висушування – це процес висихання цибулин для видалення зайвої вологи. Класичний метод сушіння включає з'єднання стебла разом та подальшу підвіску в прохолодному сухому місці. Існує багато дотепних способів забезпечити хорошу циркуляцію повітря між цибулинами під час сушіння. Ви можете розмістити їх у отвори полків випічки або проходити через дротяну сітку. В ідеалі потрібно забезпечити багато потоку повітря. Процес сушіння може зайняти щонайменше десять днів і цілий місяць. У цей час тримайте цибулини подалі від прямих сонячних променів. Ви зрозумієте, що сушіння завершено, коли цибулина та стебло повністю сухі. Стебло стане сто відсотків коричневого, без залишків зелені, а коріння будуть сухими і хрусткими. Швидко використовуйте часник без лусочків. Якщо ви вирощуєте багато часнику, то весь ваш урожай, ймовірно, не буде ідеальним. Швидше за все, певна кількість з низькою якістю покривних шкал або з гвоздиками, що стирчать, зіткнеться. Ці цибулини все ще можна їсти, але на короткий проміжок часу. Майте на увазі, що такі лампочки не будуть зберігатися правильно, але не потрібно їх викидати. Вам просто потрібно їх швидко їсти або обробляти їх іншими способами. Його не потрібно сушити, можна просто їсти. Висушування необхідне лише раніше довгим. Якщо у вас більше недосконалих лампочок, ніж ви можете використовувати протягом тижня або близько того, спробуйте посадити гвоздику, почніть їх або висушіть, щоб приготувати приправу з порошком. Розумне зберігання зимового часнику. Тримайте часник у прохолодному темному місці з хорошою циркуляцією повітря. Генератори часто пливуть його в коси і повісить її. Існує багато способів зберігати цибулини, головне – не ставити їх у закритий поліетиленовий пакет або герметичний контейнер. Зимові сорти важче плакати через свої важкі стебла. Дотепним способом зберігання таких лампочок є використання довгих садових кронштейнів. По-перше, за допомогою плоскогубців випряміть кронштейн, щоб він утворював пряму лінію. Потім використовуйте плоскогубці знову, щоб зігнути палицю вниз, приблизно на дюйм двох від кінця, утворюючи форму Ж-подібної форми. Покладіть містера Мороза вертикально. Верхній край дужки повинен бути дуже гострим.
Візьміть голову часнику з довгим стеблом і пробивайте стебло з кронштейном приблизно на дюйм над цибулиною. Вилийте цибулю на кронштейн до самого дна. Ви можете продовжувати це робити, поки лампочки не досягнуть верхньої частини кронштейна, чергуючи напрямок кожної цибулини, щоб утворити спіраль. Якщо ви залишите кілька дюймів у верхній частині кронштейна, ви можете зігнути його, щоб отримати гачок, що полегшить підвіску вашого врожаю. Підготуйте лук до зберігання в кімнаті. Залиште лук, щоб висохнути так само, як часник. Тримайте його подалі від прямого сонячного світла під час очікування. Ви хочете, щоб стебла стали дуже сухими і коричневими, з мінімальним залишком зелені, перш ніж поставити їх всередину для зберігання. Використовуючи гострих колючі, розріжте стебло приблизно на дюйм над цибулиною. Сухі коріння повинні бути легко видалити пальцями. За бажанням ви можете видалити деякі менш привабливі зовнішні листя, але це не потрібно. Правильно зберігати цибулю. На цьому етапі ваш лук повинен виглядати так само, як при купівлі в продуктовому магазині або на ринку фермерів. Існує багато способів зберігати його, але в ідеалі його слід зберігати в прохолодному темному місці, подалі від прямого світла. Грізання в сітчастому сумці сприяє хорошому циркуляції повітря. Зберігаючи цибулю, тримайте її подалі від картоплі. Цибуля випромінює етиленовий газ, який робить картоплю проростати швидше або погіршується, в той час як у картоплі міститься трохи вологи, що може сприяти псуванню цибулі. Якщо можливо, зберігайте ці овочі окремо. Бонусна порада – використовуйте стрілки та потворний урожай. Якщо ви вирощуєте зимові сорти, то, мабуть, знайомі з часниковими стрілами. Кожна рослина виробляє одну стрілку. Це довгі скручені стебла, які ростуть з основи рослин навесні та на початку літа. Ви можете їх збирати та використовувати їх різними способами. Деякі люди ігнорують свої стріли або видаляють їх, але вони мають досить виражений смак. Стрілки смакують м'який часник, і їх можна використовувати замість зеленої цибулі. Вони також добре зберігаються в холодильнику до місяця. Існує багато способів використання стрільців. Ви можете використовувати їх як основний інгредієнт для песто, піклувати голови, використовувати його для приготування ароматного овочевого бульйону і навіть висушити їх для отримання порошку. Порошок навідника – це приправа, яку можна використовувати цілий рік. Використання стрільців – це один із способів отримати якомога більше від урожаю. Інший спосіб – знайти використання вашої потворної цибулі, типу недосконалих лампочок, які ви не побачите на полиці в магазині.
Якщо вони невеликі, з плямами, дивною формою або без покриття лусочків, ви все одно можете отримати від них користь. Ви можете їх негайно використовувати в кулінарії або знайти спосіб їх обробити. Як і стріли, такий лук чудово підходить для приготування домашнього порошку цибулі. Якщо ви щось висушите, щоб отримати порошок, будь то стрілки, часник чи цибуля, обов'язково розрізати їх невеликими, однаковими шматочками. Це забезпечить найшвидший процес сушіння. Майте на увазі, що під час висихання дегідратора зробить досить сильний запах, тому, якщо можливо, залиште його на вулиці.